А інколи чуємося останніми серед останніх. Але де би ми не були, і якими би не були почуття нашого серця, Христос завжди є тут, заради нас. І, власне, коли сьогодні дивимося на наше сучасне сьогоднішнє життя, коли сьогодні осмислюємо і дивимося на історію нашої батьківщини, сьогодні маємо вкотре утвердити у собі свідомість, що Бог нас любить. І Божа любов не означає безтурботність. Божа любов не означає життя без проблем. Божа любов сьогодні тут з-поміж нас не означає, що ми не маємо ні про що думати. Божа любов, навпаки, кожному із нас заохочує вставати і пускатися в дорогу. В ту дорогу, у якій кожен із нас за своїми силами, здібностями і можливостями може бути тими знаряддями у Божих руках, може бути тими знаками і носіями Божої любові у цьому збідованому світі, втомленому, часто розчарованому, зневіреному. Власне, як 2000 років тому, коли перші християни, досвідчивши ту зустріч із Христом, не могли більше стояти на місці, але несли у світ той свій досвід Божої присутності, ту свою віру у того, котрий ніколи і нікого не полишає. І, власне, своїм життям, своїм свідченням вони стали знаряддями Божої любові у цілому світі. Закхей віднайшов себе. Закхей, який не бачив ніякого іншого сенсу, окрім збагачення через інших людей, сьогодні знаходить силу сказати: Господи, половину мого майна я віддам убогим. Половину означає відчуття спорідненості, близькості, єдності. Власне, ті, хто колись були для нього незначущими, непотрібними, зайвими, сьогодні стають невід'ємною частиною життя Закхея. І знаходить сили також сказати, що коли я кого покривдив, учетверо віддам. Попри те, що єврейський закон приписував віддати просто в 2 рази більше, і ти мав спокійне сумління.
Звідки у Закхея така відвага? Звідки у Закхея така сила дивитися вперед на своє життя і не боятися, що втратить щось важливе чи цінне? Тому що Закхей у цій сьогоднішній зустрічі збагнув, що той, хто гарантує його життя, той, хто його береже і про нього піклується, є сам Господь. І коли сьогодні дивимося на наше з вами життя, це найцінніше, що можемо для себе відкрити, що ми не самотні. І коли ми турбуємося і переживаємо за наші сім'ї, за наших рідних, коли ми хвилюємося за тих хлопців і дівчат, які бережуть мир над нашими головами і дозволяють нам у тиші, мирі і теплі святкувати різдвяні свята, Господь і про них турбується. Немає забутих людей, немає непотрібних людей, немає зайвих людей. І тоді ми починаємо розуміти, що то зло, яке наповнює нашу землю сьогодні з неймовірною силою, єдине, кого боїться, це не нас і не зброї, але Бог, який ходить стежками і вулицями наших міст, сіл, полів, лісів. І, власне, сьогодні кожен із нас є тим незамінимим воїном Христа через нашу молитву, віддану, а не тільки тоді, коли вже щось трапляється складного, щоденною молитвою, молитвою глибокої довіри. Власне, це є та зброя, яку кожен із нас сьогодні посідає. Хочу поділитися із вами моїм першим місяцем вже архієрейського служіння. Знаєте, що є єпископом-помічником Донецького екзархату, але, на жаль, немає можливості дістатися до того мого дому. В цьому часі живу у Запоріжжі, але як Дон Боско, як всі наші отці, брати салезіяни, постійно бігаю тут і там, намагаючись провідати, відвідати всіх тих Божих дітей, яких він також і мені поручає. Їздити і зустрічати людей зворушує не тільки через те, що ти можеш дістатися кудись, куди вже не дуже пускають на блокпостах. Але найбільше зворушує те, що, зустрічаючи людей, зустрічаючи військових, ти невтомно помічаєш тепло, посмішку і глибоку довіру.
Знаєте, сьогодні чуюся, як сказати, латинським словом амбасадором та посланцем нашої церкви Покрови на тих східних теренах. Для мене сьогодні є зворушливою ця літургія, бо колись у 92-му, 3-му та і далі роках я також, як сьогодні кожен із вас, стояв там на храмі і споглядав владику Андрія, який постійно всім нам розказував про свої мрії великої України, про те, що і туди ми маємо йти, про те, що і туди дух і харизма святого Івана Боско, який завжди дбає про дітей і молодь, бо вони не є майбутнє, але є сьогодення нашої церкви і нашого народу. Також і я сьогодні живу його заповітом, його мріями. І дуже сподіваюся, що та любов, підтримка, натхнення, яким ви завжди ділилися з усіма нами, з салезіянами, не забракне мені також і надалі. Хочу, аби кожен із вас, як рівно я знаю, що це мій дім, так і кожен із вас знав, що Донеччина, Луганщина, Дніпропетровщина і Запорізька область є також вашим домом. І що також кожного із вас завжди в будь-який час радо чекають, аби просто приїхати, провідати, пригадати, що ми не самі. Можливо, також приїхати і в чомусь допомогти, надихнути, підказати, просто поділитися своїм досвідом, своєю любов'ю і своєю вірою у те, що Бог для кожного із нас готує велике і гарне життя, яке зрештою увінчається для кожного із нас небом. Ми всі крокуємо до неба. Ми всі є вже сьогодні обійняті Божою любов'ю і Божою підтримкою. І тому страх не має права і не має місця у нашому житті. Мусимо споглядати ту Божу любов і у ній сміливо і впевнено крокувати вперед. Христос народився.